Добрий день! Радий вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі красунчик Монарх від українського виробника торгівельної марки ВудЛайн. Габаритні розміри цього дивану від краю до краю два метри тридцять вісім сантиметрів. В глибину по бильці диван займає дев'яносто сім сантиметрів. У комплекті з диваном йдуть три великі подушки. Бильця в цьому дивані прикрашені М Д Ф накладками колір венге. В одній з бильць дивану є ніша для зберігання речей. У другій бильці цього дивану є шухлядки. І також невеличка ніша. Принцип розкладки цього дивану – єврокнижка. Для того, щоб розібрати диван, припіднімаємо викидну частину та тягнемо її на себе. У дивана є великий та місткий коріб для зберігання білизни. Опускаємо задню стінку. Звертаю вашу увагу, на від основної стіни квартири залишається захисна планка. Спальне місце в цьому дивані один метр дев'яносто чотири сантиметри на один метр сорок сім сантиметрів. Наповнення цього дивану: пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який та комфортний. Замовити іншу тканину або вибрати інший колір можливо у нас в салоні, а ми раді вас бачити кожного дня. До зустрічі, па-па!